Українська влада будує в Україні цифровий концтабір, але наглядачем у цьому концтаборі буде Китай. Увага, новина! Guardian повідомила, що Російська Федерація зломала близько 10 тисяч камер для того, щоб стежити за переміщенням військових вантажів. Наша влада, незважаючи на ці новини, продовжує ставити камери на автошляхах, вулицях міст, селищ і думає, що вона робить цим благо. Ну, звичайно, вона опікується в першу чергу своїми кишенями, кишенями конкретних можновладців, які розграбовують державний бюджет через корупцію і мародерство, а камери допомагають нас обкладати штрафами, в тому числі за перевищення швидкості чи за будь-які порушення. Але по факту, друзі, це медвежа послуга державності України як такої. Більшість камер, а саме по твердженню експертів, більше 93% камер, які встановлюються в Україні, це камери китайського виробництва. І більшість цих камер надсилають відеозапис або навіть онлайн розміщують інформацію на китайських серверах. Так, на тих китайських серверах, які в доступі відповідно китайської влади. Ви ж розумієте, яка ситуація в Китаї. Все, що знає китайський бізнес, приватний сектор, однозначно знає китайська влада, яка, до речі, допомагає Росії у війні проти України. Отже, вся інформація, не треба особливо і взламувати, про що пише Guardian, в тій чи іншій мірі буде доступна Російській Федерації по офіційному запиту чи неофіційному, і Китай надасть. Нам Сполучені Штати дають інформацію з розвідувальних супутників, а Китаю і супутників не потрібно. Вся Україна на долоні, і з кожним днем ситуація все прозоріша для Китаю, відповідно для Росії. Чи не розуміють цього наші службовці? Розуміють, але, думаю, їм байдуже. Чи усвідомлює це українська влада? Можливо, ні. А можливо, і так, але їм же ж байдуже на українців і на долю України. Вони живуть сьогоднішнім днем, запакувалися, далі втікнуть і будуть доживати в своїх маєтках в ситому західному світі. А ми з вами будемо потерпати, тому що, знаючи інформацію, де переміщуються вантажі, Російська Федерація буде завдавати удару дроновою армією, яка щоденно зростає. Нема нічого дивного в цій ситуації на фоні чергових шикувань, знищення військових для задоволення бравади і амбіцій певних генералів, які вже вкотре розміщують солдатів на плацу, а росіяни знищують дронами. Дронами, які літають над військовими частинами, над полігонами, а їх ніхто не помічає і не збиває. Ну, ситуація, друзі, плачевна. Плачевна в тому, що українська влада не дбає про українців, не дбає про українську безпеку, а скоріш за все робить все, щоб ми пали, капітулювали і лише прикривається якимись гучними заявами, а натомість Не робить нічого доброго для українців. Отака сувора правда сьогоднішнього життя.